Сьогодні вирушаємо з Гримайлова. День, як традиційно, починається з служби Божої.
Василю, пане Василь, справді, я дуже дякую, що і цього року ви відкрили своє серце для цих людей, для цих паломників, і разом з цими співпрацівниками. І не тільки цього року, але справді протягом багатьох-багатьох років цей заклад відкривав свої двері перед паломниками. Тому справді дозвольте нам щиро подякувати вам. Найбільше, справді, що можемо і якось е, дати, подарувати, це є наша молитва. У нашій молитві ми пам'ятаємо вас, ваші родини, ваших дітей. Хай Господь щедро благословить здоров'я, хай Бог благословить миром ваші сім'ї, ваші родини, і хай Божа присутність завжди наповняє ваші серця, і хай Бог завжди буде з вами. Тому справді дуже-дуже вам дякуємо за вашу гостинність, відкритість, щедрість, і хай, і хай Бог благословить на многії і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Так, то що, помалу можна рушати?
Зараз, зараз, хвилиночку. Бо тут якраз ще дівчата.
Давай, давай, давай. Ні, а чого більше ніхто не скаче? Що це таке? Та будь павучком. Ну, дуже гарний, дуже гарний.
Тебе, та ти створив мене, та за це тобі дякую я. Таня, зараз будеш штрафний. <laughs> Так. За це тобі дякую я. Я був кенгуру, то прискакав би до тебе вмить. Якби я був павучком, то смів би для тебе гарно спить.
Якби метеликом літав,
Славив би тебе. Ем, Шланги, не хочу стрибати. От ви... Бігом, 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 бігом. Я взяла. Так, добре. Ой, дякую, Боже. Як це не можна? Все, вже.
А там жива риба десь.
Діти вже вспокоїлися.
Ми тут тільки їмо, ми більше нічого не робимо.
Я казала, мені не вірять. Так, вже все, вже. Всі довольні. Та-дам!
Сьогоднішній день хочемо привітати нашого пана Віктора Сергуна, який сьогодні святкує свій день народження. Він завжди є з нами в прощі, але саме сьогодні, в цей рік його немає, але ми вас вітаємо, пане Вікторе, бажаємо вам міцного здоров'я, усіх Божих ласк і, і вітаємо всіх, хто святкує і святкував свій день народження, бо сьогодні ми молились також і за інших, хто святкує свій день народження. І нехай Господь пану Віктору та усім ювілярам, які сьогодні святкують день народження, сотворить Богом благословенні і щасливі многії благії літа. Заспіваємо всі разом. Та многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Воді, по Галилейському морі, кличе він тебе й мене, він піде зі мною.
Вже можна собі очки вдіти. Вже поможе.
У з варіантами. Пропозиції.
Якщо би хтось хотів помити голову, то, то вже.
Раді, що ми знову зустрілися в тому році. Думаю, що це Востаннє, що ми будемо зустрічатися. Е, школа, та й завжди, пані підготовлені трошки буде там включили, буде ходити трошки, може маму буде, буде
Треба чекати, то всю молодь вони будуть чекати.
боком.
Поки нагріється.
Вони будуть чекати пізніше, так. О, вечеря готова, можна заходити і зараз вечеряти. І розподіляйтеся самі вже, вже ви трошки знаєте, що де, куди, як.